Усім вітання, друзі, мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я продовжую далі проходження по грі Crash Bandicoot 4 It's About Time, так що поїхали. Не забудьте перед початком цього відео задонатити в ЗСУ, щоб я записував, був спокійно, без повітряних тривог, а ми поїхали. У нас тут є бонусний рівень, який мені не здався взагалі. Але я його пройду. Так що погнали, продовжуємо наше проходження. І підпишіться також на мій телеграм-канал та instagram.
Experiment log. Bandicoot subject trial number 1.
Буду вдячний. А ми поїхали. Так. Тихо. Та диви, не дає. Не мстіша.
Experiment failed.
Блін. Просто говорю всяку хрінь. Як мене дратує то, що в іграх такі керування дають не продумані. Просто важко далі грати.
Huh? He's still alive? Interesting. Confound it all! Too bad. Confound it all! Next time, perhaps.
Інтересно зробили рівень. Дуже інтересно.
Embryo, the Revivotron.
Ну та хто таке придумав, аби ламати клавіатури? Та... Агресія виступає. Ну, коротше, остання серія, походу, буде по цій грі, бо в мене вже агресія виступає.
Embryo, the Revivotron.
Нащо таке придумувати, типу того? Ну, я правду казав в тому шорті, що гра мене ось ці дири отак от того робить.
Experiment failed.
Нащо вони зробили так, щоб персонаж падав? Ну, це якась діч.
Ну як? Тачбі, тачбі, тачбі.
The Revivotron.
Сука.
Embryo.
Ну сука, ёбана. Разоток. Ну ёбана мразь.
Rest now, sweet
Як це зробити? Агресія просто виступає вже.
Confound it all! Confound it
На що вони так зробили, що він падає? Коротше, це буде теж остання серія, по-моєму, по цій грі, бо тому що, ну.
Embryo, the Revivotron.
Та тикайся ти, клава запинаєш. Як то пройти? Не дають поняти. Що він падає постійно? Я то все проклинаю, реально. Та я то все проклинаю, ну серйозно. Добі своїй матері.
Rest now, sweet Bandicoot.
Навіщо придумувати цей рівень?
Rest now, sweet Bandicoot.
Коротше, ця гра теж під біль папа. Буде остання серія, понарізаю.